Північно-східним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці 16 липня 2024 року завершено розслідування причин виникнення професійного захворювання. Метою розслідування було встановлення винних осіб та розроблення плану дієвих заходів для недопущення таких випадків у подальшому. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, Державна служба з питань праці уповноважена здійснювати контроль щодо охорони праці та промислової безпеки, проводити розслідування та ведення обліку нещасних випадків, професійних захворювань і аварій на виробництві. До Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці надійшло повідомлення від Харківського науково-дослідного інституту гігієни праці та професійних захворювань про встановлення хронічного професійного захворювання у працівника одного з підприємств машинобудівної галузі, де було встановлено професійні хвороби від впливу пилу віброгенної дії, підвищеного рівня шуму та вібрації. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, управлінням було створено комісію, до якої включені представники територіального органу держпраці, заклади охорони здоров'я, що надають медичну допомогу працівникам підприємства, представник первинної організації профспілки, представники вищого органу профспілки, представники територіального органу Пенсійного фонду України та проведено розслідування за фактом виникнення професійного захворювання на виробництві. Провівши розслідування, комісія дійшла висновку, що невиконання керівником підприємства обов'язків, передбачених статтею 13 Закону України про охорону праці, а саме, знаючи про наявні шкідливі умови праці, роботодавець допустив працівника до виконання робіт без проходження обов'язкового медичного огляду, без забезпечення засобами індивідуального захисту, які зменшували б вплив шкідливого фактору на працівника, таким чином наразивши співробітника на небезпеку. У свою чергу, служба охорони праці не виявила та не повідомила роботодавця про необхідність відсторонення працівника та припинення виконання робіт до моменту усунення недоліків. У результаті проведеного розслідування та встановлення винних осіб матеріали буде передано до правоохоронних органів для відповідного реагування. Звертаємося до закладів охорони здоров'я, які проводять медичні огляди працівників підприємств, щодо якісного проведення медичних оглядів та своєчасного виявлення ознак професійних захворювань. Також звертаємося до служб з охорони праці в частині якісного виконання своїх посадових обов'язків, зокрема під час здійснення контролю за працівниками підприємств. У разі непроведення медичних оглядів, порушення вимог безпеки праці, ваш обов'язок негайно повідомити роботодавця, вжити заходів для зупинення виробництва та недопуску працівників до виконання робіт. Невжиття цих заходів буде розцінюватись як зловживання своїми посадовими обов'язками, нехтуванням та бездіяльністю. Насамкінець звертаємося до роботодавців щодо якісного виконання своїх посадових обов'язків, а також неухильного дотримання вимог законодавства. Державна служба з питань праці прагне, аби кожне робоче місце було безпечним і захищеним.
Ми рішуче підтримуємо дотримання законодавчих вимог та стандартів з охорони праці, гарантуємо об'єктивне та професійне розслідування кожного випадку та готові співпрацювати з роботодавцями для запобігання нещасних випадків і професійних захворювань. Ваша безпека на роботі – наш пріоритет.